На площі Конституції жвавий рух і машин, і людей. Пішоходи перебігають дорогу прямо перед колесами автівок. І це незважаючи на те, що неподалік зебра і підземний перехід. Валентину Миколаївну кілька років тому збила машина. Та незважаючи на такий досвід, жінка впевнено порушує правила і крокує до маршрутки не по зебрі.
Стараюсь не нарушать, честно. Но здесь мне так удобно, я с горисполкома и маршрутка. Если бы здесь был переход, было бы удобнее.
Поспіх на дорозі – подвійна небезпека, недоречні розмови телефоном під час перетину дороги і музика у навушниках.
Даже если тихая громкость, все равно, да?
Ну, конечно, потому что вы же ничего не слышите, что делается у вас вокруг.
Порушників вистачає і серед водіїв, тільки от карають їх суворіше. Максимальний штраф для пішохода – 85 гривень, для автолюбителів мінімум – 250.
Выписали штраф 250 гривен, то, что я не пропустил пешехода, не заметил.
Листоноша Федір також не пропустив пішохода.
Поворачивал направо, не пропустил пешехода. Письма ждут везде, почту ждут.
У зимовий період і пішоходи, і водії мають бути обачними. Більшість наїздів трапляється через темряву та слизьку дорогу. Водій може не розгледіти перехожого і не встигнути загальмувати.
Мы рекомендуем всем участникам дорожного движения, в частности пешеходам, использовать на одежде светоотражающие элементы, которые, ну, привлекают внимание водителя, отражаясь на свет фар.
Анастасія Полякова, Євген Карпенко, Харківські известия.